Он, спа-салону півня. Він теж вирішив покупатися. Он, ні, щось він злякався, мене не хоче більше. Тільки що купався, тут йому подобалося. А це щось кудись побіг в свій холодок. Думаю, піду в холодок схожу. А ці красотки тут пасуться. Красуні. Ой, їм подобається отаке. Зелень. Ой-ой-ой, ще й на мої ногті нападуть зараз. Такі красунечки. Люблять, щоб їм так тримали зелень, якусь руколу, і будуть їсти її. Що ти на мене дивишся? Курочка. І оці такі красуні. Давайте їм побільше зелені. І вони будуть їсти з руки прямо. Красуні. А Петя пугливий, мене побачив здалеку і собі злякався. Не хоче на камеру позувати, да? Петька. Щось там в холодочку сховався.